Мікс дорослої термобілизни Primark. Такі йдуть кофточки, серединка йде така легенька ніжна баєчка, на довгий рукавчик, маєчки так само ніжна, довга бай... приємна баєчка. Така на довгий рукавчик, розміри S, X S, M L, X L. Далі штани так само йде легесенька баєчка, два ікс ель, ікс ель маєчка, ікс ес штани, M L штани. Такі кофточки, серединка ось такий кожушок, тянуться. Маєчки є два ікс ес, дуже мало їх в лотику. Така з кожушком, ікс ель, L, такі лосинки з таким кожушком, такі колготи, L, ікс ель штанішки, есочки, М, Елічка такі, такий термокомбінезончик, Емочка, також добре тянеться.